Друзі, всім привіт від Cento Group. Сьогодні у нас на огляді навантажувач електричний Toyota дві тисячі дев'ятнадцятого року, трьохопорний, оснащений а, літієвою батареєю. На шинах non-marking працює, тобто це для приміщень, а, там, де є фінальне покриття, де важливо, щоб навантажувач не залишав ніяких слідів, тому от використовуються такі шини. Оснащеною, оснащений щоглою Triplex чотири і сім метра з вільним ходом. Е, каретка вил. Зазвичай каретка вил з вільним ходом підіймається на один метр п'ятдесят два сантиметри. Е, має кабіну. Це підключення літієвої батареї. Має обігрів кабіни. Оснащений чотирма функціями гідравліки. От, переключання ходу. Має мінімальне напрацювання, як для своїх років. Освітлення. Є, до речі, система BluePod, яка працює при русі навантажувача вперед. Ну, зазвичай частіше зустрічається, коли включається задня передача, BluePod працює. В даному навантажувачі а, спрацьовує і вперед, і зад. От, задня. Проблискові маячки, ел і ді освітлення потужне заводське, є е, очисники скла. Тобто навантажувач повністю оснащений всіми самими базовими необхідними функціями для роботи. Дуже зручні крісла в Тойотах, оглядовість відмінна. Конструктори Toyota над цим працюють завжди. От, щоб оператору була максимальна оглядовість і комфорт. Тобто, якщо ваш оператор працює в комфорті, то він є більш ефективним в роботі. Тобто такі оператори можуть там, кажуть, навіть на двадцять-тридцять відсотків ефективніші. Ну і за рахунок того, що техніка більш зручна, вони не так втомлюються. Е, навантажувач приїхав до нас з Голландії. Має от такий чудовий стан.
Якщо у вас є потреба придбати навантажувач в гарному стані, в, по гарній ціні, можливо, вас цікавить оренда навантажувальної техніки, можливо, вас цікавить запчастини до навантажувачів Toyota, ви завжди можете звернутися до наших менеджерів. У нас на сайті, нашому сайті, знайти телефон або просто заповнити форму, як вам зручно, або написати в чат. Тобто у нас всі варіанти контакту доступні. Звертайтеся, відповімо на додаткові питання по цьому навантажувачу, дамо інформацію по іншим одиницям. От, наприклад, газові є у нас, є і електро, є складська техніка, візки, річтраки, все, в принципі, у нас є. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти, проконсультувати і підібрати одиницю відповідно до ваших потреб. Всім дякую, поставте, будь ласка, лайк, це нам приємно. От. Ми більше відео робимо для опису на нашому сайті. От, але і для YouTube теж це прикольно, щоб передивлялися. Всім гарних покупок і надійної техніки.